Так, дівчатка, невеличке оголошення. Ну, хто постійно нас дивиться, ті, напевно, пам'ятають, що був колись один проміжок часу, коли я казала, що я собі там в інтернеті замовляла речі. Ну і, як звісно, як у всіх і як у кожного, коли замовляєш речі з інтернету, без сюрпризів бути не може. Я не знаю, їх просиш заміряти, як вони ті заміри роблять, хто його знає, як вони називають ті заміри. Але з тих речей, які я замовляла, дещо, естественно, мені не підійшло. Дещо з них обрала собі матуся, забрала, а три речі досить таки непогані на вигляд, не підійшли ні мені, ні матусі. Тому, ну, продавати я, звісно, їх не буду. Але і щоб вони мені захламляли шкаф, просто лежачи, теж якби не є гарно. Я пропоную вам наступне. Я вам зараз їх покажу, розкажу заміри. Якщо когось з вас зацікавить, якщо комусь з вас щось підійде, я вам просто подарую, но тільки пересилку заплатите за свій кошт. Ну, тобто я за доставку сплачувати не буду. Значить, дивіться, це перша ось така, скажімо, ну, туніка, не туніка, воно більш таке, як, як футболочка, як блузочка. Ось такий, ось така горловинка на ній. Ой, що це за жучок тут прилетів до мене? Ось така горловинка. Стан гарний в усіх трьох речах. Тканина така, вона в рубчик. Вона добре тягнеться. Напевно, мені її так і заміряли в розтягнутому вигляді, але коли воно добре розтягнеться тут, то воно ж підскакує у довжину, розумієте? І рукавчики, і сама ця, ну, скажімо так, я не знаю, як ми її називаємо, футболочка, да, вона ось низ оброблений отак от, як оверлоком. Виходить така, знаєте, як, як міні-рюша отака. І на рукавчику таке саме. Отак. Е, тягнеться то вона добре, але я ж кажу, тоді вона стає набагато коротшою. Вона в гарному стані, нема ніде ні катишок ніяких. Це я ось вам показую підмишку одну, підмишка друга.
Мама забракувала через виріз, моя матуся. Ну, вона не носить нічого з таким вирізом, бо тут декольте повністю виходить відкрите. Взагалі класна така кофтиночка, знаєте, це таке от якраз на осінь. Зараз скажу вам, що вона з себе представляє по розмірам. Якщо когось щось зацікавить, на Вайбер мені напишіть. Я, до речі, на Вайбер зможу вам там і фото зробити, якщо ви захочете. Ну, а толку, що воно в мене буде лежати. Так, дивіться, напівобхват грудей п'ятдесят два. Тобто на груди десь сто чотири. Ну, я думаю, що вільно вона не повинна висіти. Інакше, ну, на грудях, по крайній мірі. Інакше, ну, не буде того вигляду, якщо вона висітиме, як на тремпелі. п'ятдесят два це сто чотири виходить. Але вона, я ж кажу, вона добре тягнеться і можна навіть на більші груди, бачите? Звісно, якщо її розтягнути на повну... Ой, господи, не розкручується. Якщо розтягнути її, ну так, прилічно, то вона й до ста п'ятдесяти дотягнеться. От, напевно, мені її так і міряли, розумієте? От. Так що груди десь сто п'ять сто десять, і вона буде шикарна. Довжина рукавчика від пройми, від пройми шістдесят п'ять. Ну, плече тут невеличке, плече ось яке. Плече тут, ну, десь вісім, вісім чи дев'ять сантиметрів. Так, що ще можна поміряти? Можна поміряти довжину, так? Довжина шістдесят сім сантиметрів. Ось це така перша кофтинка. Сіренька, сіренька в рубчик. Чого, вона досить прикольна така, в неї колір такий, знаєте, і вона плотненька така, вона і не зовсім футболочка, і не світерок. А отак от одіти зараз, наприклад, та її взимку можна, ладно, влітку жарко, а хоч зараз одіти, хоч взимку.
В гарному стані, без ніяких начебто дефектів. Ну, я її так купляла і я не знайшла на ній ніяких дефектів. Це перша, так, сіренька в рубчик. Далі. Є отака ось, ну це більше, звісно, скажімо, блузочка. Тут воно іде просто донизу, як футболочка. Просто рівненьке, просто підвернутий низ. Немає по бокам ні розрізів, нічого. Так, що тут у нас? Тут у нас навіть додаткова пуговичка. Ось. Так, під пахвами, під, під мишками бачимо, да? Нема ніяких ні катишек, ні п'ятин, нічого. Значить, спереду вона виглядає ось так, V-образний такий виріз. А ззаду на спині капелька отака. І оце ж тут оця пуговичка. Рукавчик три чверті йде. І рукавчик іде отак воланчиком. Тоже прикольно. Ну, я ж кажу, що як вони їх знімають, ті заміри, я не знаю. Ми зараз з вами все заміряємо, я вам розповім. На грудях є дві виточки. Як раніше, ото знаєте, виточки робили, коли шили. Хоча вона так тягнеться, вона стрейчева. Я не розумію, навіщо там виточки. Ну, так зроблено. Так, п'ятдесят шість, сто дванадцять. Груди сто дванадцять. Ну, вона також добре тягнеться. Тобто, якщо у вас груди сто п'ятнадцять, сто двадцять, вона на вас пройде. Я також думаю, що вона не повинна на грудях висіти, як на тремпелі. Інакше тоді пропаде весь оцей смисл красивого V-образного виріза. По бірки вона шістнадцятий розмір малюють. Що ми ще можемо пошукати? Так, да, тут також написано шістнадцятка.
Інший якийсь розмір. Десятка. Ще інший сорок чотири. Made in Turkey, понятно, турецька, дев'яносто два відсотки поліестер і вісім відсотків еластан. От така турецька кохтинка. Ну, вона така, правда, прикольна. В неї колір такий, знаєте, він і не персиковий, він, він більше навіть якби абрикосовий. І воланчик оцей такий, і довжина рукавчика три чверті. Все прикольно, все класно, але розмір не той. Так, напівобхват грудей ми поміряли. Що ми ще з вами? Ага, довжина. Ну, довжина рукавчика, я думаю, не принципово вам, правда ж, тому що, ну, три чверті це три чверті. сорок сантиметрів довжина рукавчика. Плече тут ширше, ніж на первій врубчик. Це така більш, більш літня. десять. Плече десять. Це більш такий літній варіант. Зараз заміряємо з вами її довжину. Так, сімдесят. Довжина сімдесят сантиметрів. Класно, прикольно. Ну, не мій розмір, на жаль. Таке враження, що вони міряли в розтягнутому вигляді. Тут, до речі, двадцятий стоїть розмір. Тут шістнадцятий, да, в нас? Да. То тут двадцятий стоїть. Не знаю, чому так. А склад. Зараз глянемо, що тут є. Ну, по, по цим даним, то ця більша, хоча я б не сказала. Так, тут сорок восьмий, двадцятий, дев'яносто чотири відсотки поліестер, шість відсотків еластан. Made in Morocco. Отак. Made in Morocco. Фірма якась Next. Щось знайоме таке.
Так, ну і остання, третя. Це взагалі нова. Бачите, ще навіть з біркою. Зараз вам її покажу, розкажу і не дам попробувати. Це така більш, знаєте, такий легесенький світерок, можна сказати. Так, розмір пише два ікс ель. Що на бірки, що на цій бірочці. Так, фірма якась клас. Я не модник, я не знаю, що це. От, їхня заявлена ціна тридцять два євро. У них в магазині вона коштувала. Е, зі скидкою двадцять п'ять, напевно, що. А може це якась друга валюта, не знаю. Зі знижкою. Вона така прикольна. Як вам, як вам повністю її показати? Значить, дивіться, горлишко тут ось отаке, да? Напіввирізом. Рукав, тут, здається, також три чверті, да. Ну, він виходить і не зовсім до, ну, коротше кажучи, щось посередині. Приблизно я прикинула, десь отак виходить. Тобто і не по локоть, і не як звичайний, ну, приблизно три чверті. Вона на дотик така м'ягесенька-м'ягесенька. Така, знаєте, от м'якесенька-м'якесенька. Я навіть не знаю, як вам передати. Ну, така приємна-приємна. Так, склад. Є у нас тут щось? Чи нема? Так, size два ікс ель, Color Black. Знову сайт цього торгової марки Class Co Ukraine. дев'яносто сім відсотків поліестер і три відсотки еластан. Ексклюзив для, не знаю, для чогось. Ексклюзив для чогось. А де вона виготовлена? Хто made in, я не зрозуміла.
Е, так, дивіться, як вона виглядає. Це найбільший, <clears throat> як на мене, розмір. І все б нічого. І вона класно тягнеться. Ну, пружини так. Але вона вся чисто чорна, а знизу ось отака рюша. І все класно. І руша тягнеться, і кофта тягнеться. Оцей шов взагалі не тягнеться. Розумієте? Тобто вона начебто й добре тягнеться, і довгенька, але в стегнах вона не піде далі, ніж оце. Давайте я вам її заміряю зараз. Продавати мені знайома каже, вистав на продаж. Кажу, не буду я нічого виставляти. Хто захоче, той може й сам на шоколадку чи на щось дати. А хто не захоче, нехай беруть люди і носять. Можливо, в когось немає і такого. Ну, а толку, що воно буде в мене лежати. Так, дивіться. шістдесят два напівобхват грудей. Тобто це сто двадцять чотири. Е, відразу давайте плече заміряю. Плече одинадцять. Довжина рукава до плеча сорок сім. Ось оце ж стегна, скажімо так, да? Бо ширше не пропусте. шістдесят з половиною, ну максимум шістдесят один. Тобто сто двадцять два стегна повинні бути. Розумієте, в чому фішка? Тобто груди тут все кругом, живіт тягнеться, а от в стегнах оце де буде, воно не потягнеться. Зараз довжину вам її скажу. Ну, вона взагалі класна, вона мені так сподобалася. Ой, коли я її вибирала. сімдесят три.
Довжина від плеча сімдесят три сантиметри. Так що думайте, будь ласка. І якщо когось щось зацікавило, пишіть мені. Тільки не пишіть тут у коментарях, дівчата. Пишіть, будь ласка, відразу на Вайбер. Тому що все рівно списуватися, якщо відправляти, то через Вайбер. Не витрачайте ні свій час, ні мій, бо тут я не можу не, не відразу побачити. Можу взагалі не побачити, може загубитися коментар. Якщо когось щось зацікавило з оцих речей, ще раз кажу, я ніяких цін не називаю. Буде бажання, самі дасте на шоколадку, як то кажуть. Не буде, я подарую вам. Тільки умова, ви сплачуєте за доставку. Перва рубчик, друга абрикоска і третя чорна. <laughs> Рубчик, абрикоска і чорна. Отак. Ось і все, що я хотіла до вас донести.